Доброго дня, дорогенькі пчеловоди. Поки пчоли працюють, мед носять, ми й матковивідну направили туди на медове направлення, неділька є, то вирішив приділити час винограду. Дивіться, що я вам хочу сказати. Ось якщо отака гроночка невеличка, ви бачите, які вже бубки, і вони вже кисло-солодкі, ну можна навіть їсти, дівчата вже їдять. Якщо нічого не робити, ось, бачите, гронка, то ця хоч би на жовтень місяць постигла, і розмір бубки буде маленький. То я ось, бачите, половину бубок обриваю мілке все, і я думаю, недільки через 2-3 він буде готовий. Не жалію, ось цієї гронки в мене, бачите, скільки воно обірвав. Ну, не пів відра, половину, боже, навіть більше бубок обриваєш. Воно норміруєш, воно тоді тяне й дозріває. Його то тут ви ж бачите, ой-ой-ой, скільки. А лишнє можна, лоза не визріє, і на той год не взагалі нічого не буде. Поэтому норміруємо, норміруємо, норміруємо іще раз. Якось отак. Поки час є, займаємось виноградом. На все добре.